Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На виконком, як на роботу, мешканці гуртожитку Небесної Сотні шість А в черговий раз прийшли на засідання, аби домогтися свого, а саме отримати дозвіл на приватизацію квартир. Люди стверджують, за останнім висновком експертизи будівля є придатною для проживання. Яке ж все-таки рішення прийняли члени виконкому, дивіться далі. Гуртом і батька легше бити. Так на засідання виконкому знову прийшли кілька десятків мешканців гуртожитку Небесної Сотні шість А з одним і тим же проханням – отримати дозвіл на приватизацію квартир. За останнім рішенням експертизи, як зазначають мешканці, їх будинок є придатним для проживання.
В висновку ПРАТа М В є фраза, що будинок можливий подальшій експлуатації за умови ремонтів. Мешканці готові ремонтувати, створювати О С Б Б, брати участь в програмах фінансування. В другій експертизі немає ні слова про відселення, загрозу обвалу і те, про що говорять всі – завалиться, завалиться.
Вчора люди власними силами намагалися вкотре переконати членів виконкому не позбавляти їх житла.
Імпровізативно ми зібрали людей, викликали таксі, знаходили адреси через знайомих, через інтернет і поїхали, щоб заглянути в очі кожному з членів міськвиконкому, тому що сьогодні від них залежить наша доля. Як виявилося, багато з них взагалі не знають, про що йдеться. Вони свято вірять в те, що нам надають інше житло, що нам будуть ремонтувати будинок. Вони не розуміють взагалі, що відбувається, тому нашою метою було донести, що їхній голос сьогодні – це наша путівка на вулицю.
В результаті члени міськвиконкому не проголосували за затвердження акту обстеження, який визнавав сторічну будівлю аварійною. Тому рішення прийматимуть на сесії Рівнеради, що відбудеться двадцять четвертого січня.
По закону я зобов'язаний винести на виконком. А члени виконкому голосують, як вони рахують за потрібне. Вони не підтримали рішення. Отже, де юре гуртожиток цей проект аварійності не затверджений. Тепер, що стосується того проекту, на який вони весь час посилаються. Його можна було взяти до уваги. В одному випадку, якби ж було написано одна фраза «не аварійний». Але проєктант же теж не дурний сідати в тюрму. Він же теж розуміє, що як він напише цю фразу «не аварійний», то сяде в тюрму той, хто напише. Тому і не написав.
Якщо ж і на сесії рішення буде не на користь людей і дозвіл на приватизацію не нададуть, мешканці обіцяють йти до суду.
Ми будемо йти до суду.
Тобто ми не збираємось здаватися, ми не збираємось виселятися, переселятися, ми не віддамо кімнати, які належать нам по праву і по закону.
Тому наразі людям залишається тільки очікувати, що приймуть міські обранці на засідання Рівнеради, яке відбудеться невдовзі. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Поліцію та прокуратуру пікетували. Учасники акції виступили проти бездіяльності поліції і суддів. Як пояснили пікетувальники, громадська координаційна рада області працює вже два роки і отримала понад п'ятдесят заяв від громадян області зі скаргами на бездіяльність і злочинну діяльність міліції та вже нині перейменованої поліції. І жодна з цих справ досі не вирішена, тож у такий спосіб громадяни прагнуть привернути увагу до проблеми.
За два роки до нас зверталося безліч людей із письмовими заявами про бездіяльність, а часто і злочинну діяльність самих працівників тоді ще поліції, а зараз, тобто тоді міліції, а зараз поліції. Коли ми проводили круглі столи, ми питали, чому так вони неефективно і непрофесійно працюють. Дуже часто ми чули відповіді про те, що у них маленька заробітна плата, багато справ, про те, що вони сидять наче на чемоданах, тому що не знають, пройдуть вони до нового складу поліції чи не пройдуть. Ми терпляче чекали. Відбулася реформа. Ті, хто працював у міліції, вони успішно пройшли переатестацію у нову поліцейську структуру. А результату немає.
Фермери Рівненщини підсумували аграрний рік та поділилися наболілим. Загалом на Рівненщині працює близько п'ятсот фермерських господарств, які повністю забезпечують овочами жителів області. Також господарники розводять рибу, займаються племінною справою, органічним землеробством та бджільництвом. Більше про їх діяльність та проблеми, з якими зіштовхуються фермери, дізнавались наші журналісти.
Червонобокі яблучка, зелена цибулька, картопля, капуста, горіхи, банки з медом, молоком та традиційним українським салом. Стіл валиться під вагою всього натурального та екологічно чистого. І все це розмаїття продуктів вирощено руками невтомних фермерів на землях Рівненщини. І цьогоріч наша область б'є рекорди.
Овочів дві тисячі тонн, молока десять тисяч тонн, м'яса одна тисяча тонн. Фермери та особисті селянські господарства в області виробляють дев'яносто дев'ять відсотків картоплі, дев'яносто шість відсотків овочів сімдесят відсотків продукції тваринництва.
Та не все так гладко у царині господарництва на Рівненщині. Так Микола Муляр разом із сім'єю фермерству присвятив майже двадцять п'ять років. В основному займається вирощенням зерна та овочів на Острожчині. І з кожним роком, каже, вести цей бізнес стає все важче, оскільки триматися на продовольчому ринку можливо лише завдяки власним зусиллям, а від держави ніякої допомоги. Додає, якщо раніше професія фермера викликала повагу, то тепер до господарників ставляться як до бідняків.
От я, працюючи зі своєю сім'єю вже більше двадцяти п'яти років,
Бачите, мені сьогодні ставка йде на великі агрохолдинги. Да, агрохолдинги приносять в державу валюту, а ми внутрі державу.
денно і ночно,
Як би там не було, якщо навіть два рази і вони зараз ставлять підняти на п'ятнадцять відсотків податки.
я не маю можливості сьогодні купити е, на весняні роботи немінеральних добрив.
І це буде ще буде гірше.
Ну, взагалі немає коштів, е, оборотних коштів.
Буде собівартість, я представляю, що велика, а
А як існувати далі? Для чого я працював стільки? Я ж думав, що якийсь результат буде.
купівельна
А от Віктор Феда з Березнівщини вже впродовж кількох років не може вирішити проблеми із стайнею на території власного фермерства. Додає, що частину майна у нього просто відібрали, мовляв, неправильно оформлене. Тому він наполегливо просить голову Рівненської О Д А завітати до себе у гості.
Я хочу, щоб ви приїхали не тільки, що дивились на багатих, на бідних. Ви приїдете, побачите, що з нуля хто починає і як можна пойти на уступки, чим ще можна допомогти.
Загалом в області нараховується понад півтисячі фермерських господарств різних напрямків. Це і птахівництво, і тваринництво, рослинництво, бджолярство. В основному люди, які займаються цією справою, віддані та патріотичні. Втім, своє право не змушені відстоювати. Зокрема, мова йде про поодинокі випадки рейдерського захоплення землі. Окрім того, додає голова Рівненської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Дмитро Українець, фермери сьогодні не готові до імовірного ринку землі.
Ми говоримо про те, що ще не наразі сьогодні проводити, не, не продавати або купувати сільськогосподарську землю. Треба спочатку підготовити правила гри, треба створити земельний банк. І сьогодні ще фермер не може, у нього немає ресурсів, немає грошей для того, щоб купити цю землю.
Нагадаємо також, що єдиний податок на гектар землі або спецрежим, як його називають у народі, для фермерів теж був відмінений. Їм обіцяють компенсацію, втім, коли вона буде, наразі невідомо. Дмитро Українець запевняє, фермери на Рівненщині патріотичні та віддані справі, а тому, незважаючи на всі ці проблеми, сподіваються на краще майбутнє. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Мораторій на рекламу скасують, але частково. У Рівному дозволили встановлювати рекламу на будівлях. За це сьогодні проголосували на засіданні виконкому Рівненської міської ради. Відтак, власники будинків та інших об'єктів власності можуть встановлювати рекламу як захочуть. На встановлення білбордів та інших рекламних щитів і далі діятиме мораторій. Нагадаємо, минулого року в Рівному було накладено мораторій на встановлення нових конструкцій для зовнішньої реклами. Таких у місті нарахували щонайменше дев'ятсот.
У Рівному презентували аудіокнигу для діток із вадами зору. Видання має назву «Радісні віршики з бабусиної флешки». Тому книгу тепер можна знайти не лише у паперовому вигляді. Авторка видання Віра Правоторова не побоялася і своїм голосом записала усі свої вірші на електронний носій. Подробиці далі у сюжеті.
Любов, доброта та повага – про ці такі важливі життєві цінності малечі не стомлюється нагадувати у своїх поетичних рядках письменниця із Рівного Віра Правоторова. Відтепер її щирі та веселі віршики дітки можуть не лише прочитати на папері, а й прослухати на диску. Аудіокнига має трохи символічну назву «Радісні віршики з бабусиної флешки».
Начитую я особисто. Музика написана Олексієм Бессаловим, звукорежисером, музикантом, який написав чотири прекрасні, на мій погляд, мелодії до збірки. Якщо вам вдасться їх послухати, я впевнена, що вам сподобається, тому що вони просто відображають кожен віршик. А це, напевно, тому, що в нього маленька донечка народилася. І він це все пропускав через своє серце.
Робота над аудіокнигою тривала майже два місяці. Авторка розповідає, записувала свої твори вона вперше у житті. Каже, головне, що відтепер із її творчістю зможуть познайомитися і дітки, які мають вади зору.
Я вважаю, що найперше це важливо, щоб ця книжечка потрапила до діток, які погано мають проблеми з зором.
В основу аудіокниги лягли два паперові аналоги – віршенята та віршики із оксамитової торбинки та веселі віршики із мальованого глека. А ілюстраціями до них займалася теж рівненська художниця Наталія Серветник. Вона розповідає, закохалася у творчість Віри Правоторової із першого почутого віршика. Палкими прихильниками авторки стали її четверо діток, тому, каже, над ілюстраціями до книг працювати було легко та цікаво.
Дитячі образи живих, веселих, смішних, рухливих діток. От мій улюблений образ бешкетника, він дуже нагадує мого молодшого, <laughs> якому все по коліна, все можна, він випробовує, от він досліджує, він, і от він, мені дуже подобається, коли він каже, що от сварить всі малу дитину, те не роби, се не роби, там не, не пускай бульки з балкона, а потім каже, от коли я буду татом, буду все це дозволяти.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
І на Басовому куті вже готується до спільної молитви та купання в ополонці, що відбудеться дев'ятнадцятого січня. Захід організовується вже третій рік поспіль. Рівняни зможуть з'їсти смачного козацького кулішу та зігрітися чаєм. Поблизу буде працювати рятувальна станція. Освячуватиме воду архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон. Офіційне освячення розпочнеться об одинадцятій годині. Після літургії в Басівкутській церкві прихожани хресною ходою пройдуть від храму до ополонки. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!